Коли ми розміщимо заявку, там є ще додаткові налаштування до базових. Тільки розміщення, скорочення позиції, дія до скасування. І тут іще виконати або анулювати, і <laughs> знов виконати або анулювати. То вже насправді приколи перекладу з англійської, вони все ж таки різні. Не знаю, який є відсоток трейдерів взагалі звертає на те увагу, але деякі з тих налаштувань реально дуже корисні. Тож про них сьогодні і поговоримо. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали! Перше, що можемо сказати, ті додаткові налаштування не актуальні для ринкового ордера. От бачите, тут їх немає, тому що ринковий ордер виконується миттєво. Ми не можемо його, скажімо, там вже скасувати. Якщо відправили, він буде по-любому виконаний. Лімітний можемо скасувати там або відредагувати. Тепер пройдемось по кожному. Давайте так. Те, що зліва, корисно, коли в нас вже відкрита позиція. Те, що справа, корисно, коли заходимо. Це так, максимально спрощене пояснення. Дія до скасування. Це взагалі стандарт, він завжди стоїть за замовчуванням, ну і, власне, переважно таким варіантом ми і торгуємо. Означає, що заявка буде актуальною, поки її не буде виконано, або ж допоки ми її самі не скасуємо. Поставили там лімітний ордер купити біткоін по двадцять тисяч, і він буде чекати. Або біткоін впаде до двадцяти і ми візьмемо, або ж то ніхіра він не впаде, і ми просто скасуємо і купимо там за сорок. Далі, викон або анул. Це ясно, що ну, не дуже адекватний переклад. Давайте перейдемо зараз на English і подивимося, як там. А, де тут воно є? English. Дивимось тепер. Тоді вже тут є два різних ордери – Immediate or Cancel та uh, Fill or Kill. Що означає цей верхній Immediate or Cancel? Виконати негайно або скасувати. Він купить лише по тій ціні, яку ми вказуємо, і не купить дорожче. Ми забороняємо купувати дорожче. Давайте прямо зараз щось візьмемо, а, але потрібно щось таке, що менше рухається, аби можна було показати в такому от, ну, статичному варіанті. Тут у нас заповнити за кількістю, супер, підійде. І нехай тут буде такий класичний варіант дія до скасування. Найкраща ціна купити нуль нуль шістдесят п'ять нуль п'ять. Пропозиція на п'ять тисяч сімсот двадцять монет. Але я, скажімо, хочу купити більше, десять тисяч монет. Він купить п'ять тисяч сімсот двадцять монет по ціні шістдесят п'ять нуль п'ять. І решту візьме, візьме по ціні шістдесят п'ять десять. Тобто у мене буде десять тисяч монет, але середня ціна покупки буде відповідно вища, ніж шістдесят п'ять нуль п'ять, як я хотів. Тепер поставимо замість дії до скасування Immediate or Cancel, те, що в українській версії називається викон або анул. Що тепер буде? Я знову хочу взяти десять тисяч монет.
Але тут лише п'ять тисяч сімсот двадцять монет. Тепер система візьме лише п'ять тисяч сімсот двадцять по ціні шістдесят п'ять нуль п'ять і не буде купувати за ціною вище, по шістдесят п'ять десять. В такому випадку у мене буде ціна покупки шістдесят п'ять нуль п'ять, як я й хотів. Але у мене не буде десять тисяч монет, буде лише п'ять тисяч сімсот двадцять. Покупка решти монет буде скасована. Тепер змінимо на, е, Fill or Kill. Що буде тоді? Я хочу купити ті самі десять тисяч монет по шістдесят п'ять нуль п'ять. Але по такій ціні продається максимум п'ять тисяч сімсот двадцять. Давайте спробуємо розмістити ордер. десять тисяч монет, а, ціна шістдесят п'ять нуль п'ять, за кількістю десять тисяч, десять тисяч монет, сан, все вірно, купити, підтвердити. Ордер відправлений, але він не виконаний. Його немає ні в активних позиціях, ні в поточних ордерах. Адже не було десять тисяч монет по шістдесят п'ять нуль п'ять, було лише п'ять тисяч сімсот двадцять. Якби ми хотіли купити лише п'ять тисяч монет по шістдесят п'ять нуль п'ять. Давайте спробуємо. Купити, підтвердити. Тоді ордер буде виконаний. Його бачимо, зайшли в позицію. Ми просто відкусили частину п'ять тисяч від тих, а, п'ять тисяч сімсот двадцять. Тобто з'їли частину тієї пропозиції по шістдесят п'ять нуль п'ять. Отака різниця. Єдине, що там на український переклад не дуже воно відрізняє один ордер від іншого, ну хіба що там викон або анул – це immediate or cancel, а виконати або анулювати – це fill or kill, заповнити або вбити. З тим розібрались, ідемо далі. Давайте повернемо тепер дії до скасування, такий класичний стандартний варіант. Ідемо далі. Тільки розміщення. Ордер буде виконуватись як ордер мейкера. Якщо його можна виконати негайно як ордер тейкера, він буде автоматично скасований. Означає буквально те, що тут Bybit написали. Поставимо галочку а, і спробуємо купити лімітним ордером за найкращою ціною, яка є на ринку. Найкраща ціна тепер шістдесят п'ять п'ятнадцять. Хай то буде знову ж таки п'ять тисяч монет. Купити, підтвердити. Ордер був автоматично скасований, оскільки він буде виконаний як угода тейкера. Відповідно, це буде вже ринковий ордер. Хто хоче економити на торгових комісіях, тому ну, не все одно, тому що лімітний ордер я сплачую комісію нуль цілих нуль два відсотка. Ринковий ордер то майже в три рази більше – нуль цілих нуль п'ятдесят п'ять відсотка. Тому, аби ми раптом не купили по ринку і не заплатили комісію вище, можна ставити тільки розміщення. Супер. І тепер а, скорочення позиції. Гарантує, що ми випадково не відкриємо коротку позицію, коли закриваємо довгу. І навпаки. Також дуже-дуже корисна штука. Наприклад, у нас є зараз позиція на п'ять тисяч монет. Стоїмо в лонг. Означає, що ми купили, тепер по-любому треба продати. Є декілька варіантів, як закрити позицію. Про них, до речі, говорили в попередніх відосах, в плейлісті можна знайти все, подивитись. Але найпростіший варіант – тупо продати через кнопку «Продати».
Таку саму кількість монет п'ять тисяч штук. Єдине, що зараз поставимо продати по ринку п'ять тисяч монет. Продати, підтвердити. Все, позицію закрито, її немає. Тепер давайте відкриємо знову на ті самі п'ять тисяч монет. Нехай буде там ринковим ордером. Купити, підтвердити. Відкрили позицію, знову стоїмо в лонг на п'ять тисяч монет. Припустимо тепер, що я хочу закрити позицію у такий самий спосіб. Або там будь-який інший, немає різниці. Але ставимо не п'ять тисяч монет, а шість. шість тисяч санів. Продати, підтвердити. Упс, що трапилось тепер? Ми закрили довгу позицію на п'ять тисяч монет, але одночасно відкрили коротку позицію на тисячу монет, тому що продали на тисячу монет більше. Хоча, може, ми й не хотіли того робити, не хотіли відкривати шорт, але все одно відкрили. Щоб такого не сталося, є опція скорочення позиції. Лімітний ордер. Навіть там залишаємо шість тисяч монет, хоча закрити треба лише одну тисячу. Ціна шістдесят п'ять п'ятнадцять. І ставимо скорочення позиції. Ми стоїмо в шорт, тобто продали, тепер треба купити. Лонг. І дивіться, що він тепер робить. Він самостійно змінив з шести тисяч монет на одну тисячу. Тобто, саме скільки треба продати, аби закрити активну позицію і не відкривати нову в протилежному напрямку. Можемо навіть спробувати ще раз. Поставимо, наприклад, дві тисячі монет хочемо купити. Лонг. Підтвердити. Все, позицію закрито, в протилежному напрямку ми не зайшли. Навіть попри те, що намагалися там купити більше, ніж треба, аби позицію закрити. Тож, навіть якщо хтось не звертає уваги на ті налаштування, бо вони там не дуже популярні, треба там заморочуватись, вони все одно в деяких випадках є дуже корисними. Все на сьогодні, сподіваюсь, було корисно, тоді ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, зареєструватись можна за посиланням, яке є під цим відео. Всім успішних трейдів і гарного криптовалютного дня!